Вечір прийшов, ведмедик папа. Я готуюся спати. Книжку буде мама читати. Про Бога, про мене. Про хлопчика такого, як я. Про різні події протягом дня. Завдання і проблеми. Дрібниці великі. Як помагати дістати воду з криниці. І ще коли моя сестричка підросте. Вона також для себе історію тут знайде. Про те, як старатись і як не боятись, як пробачати і любити. Послухати спів солов'я. Тра-ля-ля. <laughs> Навколо стільки дивовизі, треба вміти дивитись. Як гарно все придумав Бог. Все, тепер все помолитись. Ангелику Божий, хоронитель.